І всім привіт, друзі, з вами EOGRuaYT, і сьогодні ми будемо проходити Skyblock. <clears throat> Що ж, ми з'явилися в ось такому желізному коробку, правильно? Так, ми тут бачимо зразу надпис Push to Start, тобто нажми для старту, і є якийсь сундук. Що ж, давайте перевіримо, що там, і One Block. До речі, ця карта була куплена в маркетплейсі самого MINECRAFT, тому кожен з вас може зіграти в цю карту. Так.
Welcome to Skyblock One Block. Your goal is to make your way to the end and defeat the Ender Dragon. Each special block regenerates each time it breaks, and will give you resources to aid your way to the next dimension when you're in the overworld. Be sure to look for both special blocks. You will need to collect resources from each block to help you get the tools to make your nether portal. Be sure to search all around the overworld for different items that
Коротше кажучи, тут, напевно, поясняється про те, що треба зробити в самій карті, як вона працює, щось таке. Я в цілому і так знаю, я дивився багато летсплеїв. Тому починаємо. До речі, я можу зламати? Я нічого не можу зламати. Тоді натискаю. Що ж, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Ага, ми дійшли до дерева. Що ж, я пару дерева зламаю і буду вже будувати свій містечко. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Що ж, далі я зроблю з дуба дошки. І з нього теж буду будувати. Що ж, поки я буду... О, до речі, дивіться, там якісь домики з підвішені на шариках, кульках. Тому зараз я собі добудую свій дім і буду стремитися туди. Ага, мені треба щось зробити. Це дуже погано, що я не зловив ту дошку. Якби я знав, що це все ще треба буде, я б не будував би так відразу.
Друзі, мені здається, що ми це будемо дуже довго проходити. Прям дуже. Хоча в нас вже є ресурси хоча б на верстак. Ще його десь тут ось поставлю. І що ми можемо зробити? Ну і так, <laughs> можемо зробити ми тільки лопату. Але навіщо нам лопата? Це вже питання цікаве. Що ж, я пропоную ламати тоді це руками, якщо ми не можемо нічого зробити. О, нам ще дали дерево. Небагацько, я гадала. Прям зовсім. О, з цього вже можна буде зробити. А, треба спочатку побрати. Що ж, мені здається, що вже треба замислитись над тим, щоб крафтити. Забув, як називається. Сокиру, о! Що ж, тепер ми можемо все зробити. Так, а ще. О, вже вечеріє. Мені здається, що треба оце ось поставити і розложити.
Гарно. Так, в нас же багато всього є. Я думаю, що можна вже сказати, що можна збільшити територію нашу. Але я думаю, чи може краще зараз буде кудись піти. Тобто у нас там є якісь невідомі землі. Наприклад, як у ці ось чи у ці ось, або десь там о. Якщо ви там бачите, там є вуголь. Вугілля, точніше. Угу. Так, як думаєте, чи я зловлю його? Зловив. На диво. Що ж, добре, я тоді вже дороблю ось тут ось, точніше, вже склад. І буду вже стремитися кудись туди. Так, ну це я... Ой. О, ще відро води. Це якраз таки за те, що я і казав. Зараз будемо робити. Так, де там лава? Що ж, я думаю, що нам треба трохи ресурсів для того, щоб це все зробити. В особливості землі та кругляку. О, ще одна лава. Це прям дуже добре. Так, що я буду тут будувати? Так, я буду будувати так, як знаю, тому що я нічого не знаю. Я його колись будував, але це було досить давно, тому я не пам'ятаю прям досконало, як його робити. Вибачаюсь.
Ще лава? А що я забрав? Я якраз сюди поставлю. До речі, а ж може бути. А ні, в мене тут тільки дерево. Угу, добре. Друзі, я дуже вибачаю за те, що я можу в деяких моментах просто мовчати і не розмовляти, але я просто не знаю, що мені розказувати. Я на Ютубі не так. Ну добре, у мене цей аккаунт давно зареєстрований, але я в більшості його використовую для того, щоб дивитися Ютуб. Але не для того, щоб знімати. Я дивився, звісно, блогерів, але я не знаю, як правильно це розказувати. Я обіцяю, що я в майбутньому покращу свій. О, все правильно зробив. Що я покращу свій блог, якщо так можна сказати. Але поки я буду старатися, як я можу. Дякую за розуміння. Так, друзі, я тут, і в мене зламалася кірка. Тому я думаю, що треба зробити нову, але вже кам'яну. Зараз це буде. І ось нова ера. Що ж можу сказати? Хоп.
Я думаю, що я можу зробити зараз плиту і встати на цю плиту, щоб я міг просто зажати кнопку, і воно само було. А ні. Так, ні, я замандрив дуже. Блін, а я не можу якось себе там відгородити. Ні. Наприклад, ось так. Ні, а ви ж... До речі, а якщо я на один вище поставлю? Начебто я повинен... Все, друзі, це ідеально. Дивіться, я тепер просто можу стояти. А, і воно буде все туди падати. Ні, це треба мені якраз таки десь ось тут робити. Але якщо я так зроблю, то я буду падати. Що ж, все ж таки найоптимальніший варіант — це стати ось так ось. Що ж, продовжуємо таймлапс. Так, що ж, я думаю, що зараз вже дозбираю 32 каміння. І буду знову строїтися до отої будівлі, якщо ви пам'ятаєте. І останній все. Я йду знову.
Ага. Нам треба ще блоки. Друзі, якщо б я зараз впав би, от що б було б? Мені цікаво. Хоча з тим, що в мене немає предметів, напевно, я переродився би. Бо я не в хардкорі. От в звичайному режимі. Так. Ідемо. Так, і зараз нам треба якось дістатися туди, але це буде, напевно, ось таким ось образом. Книга чарів. Ви дійсно, серйозно. Так, але, на щастя, ми можемо тоді зразу ж туди підійти, бо я взяв з собою ще блоків. Та й можемо, якщо що, взяти звідси. Що ж, це, напевно, останнє, що ми зробимо в цьому відео, а наступне вже будемо робити в майбутніх, якщо вам дійсно сподобається. Йдемо, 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 йдемо. І ось ми вже біля оцього ось. І хоп. О, пляшка чар. І зачароване золоте яблуко. Це вже дуже гарно. Це вже дуже гарно. Так, це я, напевно, заберу з собою. Фух. Так. Що ж, напевно, я собі зараз скрафчу кровать, і на цьому ми закінчимо це відео. Раз, і останній. І останній. Ага. Що ж, зараз тоді я йду, крафчу кровать і будемо закінчувати це відео. Біжимо, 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 біжимо. Так, 4 блоки. Що ж, дякую всім за перегляд, що ви подивилися мій летсплей. Всім до побачення! Зустрінемось в наступних відео. Ба-ба!